Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Волонтерка, громадська активістка та українка Тася розносить мародерів про влади. Ваші руки та рот в крові, ви навіть у мертвих крадете, додаючи українці до слів Тасі. Мова, зокрема, про те, як наживаються на військовому кладовищі, далі мовою оригіналу.
Сьогодні хочу вам показати ділянку, яку наша держава вибрала під Національне військове меморіальне кладовище. Нагадаю, що в четвертий раз ділянка вибрана невдало, тому що тут близько ґрунтові води. Мало того, що тут вирізають двісті шістдесят гектарів красивого, здорового соснового лісу, і цей ліс невідомо куди йде, так ще й тут дуже близько ґрунтові води, про що ми неодноразово наголошували. Ось вирили вже перший котлован, куди планують хоронити наших героїв. І я вам покажу, на якій глибині тут стоїть вода. Глибина стоїть на метр сімдесят. Коли менше двох метрів хоронити не можна. Позаду мене це дорога, яку прорубали в сторону південного кладовища. Там буде, хочуть зробити виїзд на Одеську трасу. До речі, це додаткові кошти з держбюджету, які можна було витратити на армію. Ось тут зараз пішли знімати відеорепортаж. До нас приїхали, приїхав телеканал «Інтер», буде знімати репортаж, і мені цікаво, вони покажуть те, що відбувається насправді, чи те, що скажуть їм показати. І ось далі там ще є дорога, теж вирублено багато лісу. Це просто показую вам, щоб ви розуміли, що відбувається за ваші гроші, які можна було би витратити на армію, на дрони, на автівки для військових, а не прикриваючись військовим меморіалом, витратити ці гроші просто, ну, чиновники хочуть собі в кармани розікласти. Ну, я думаю, що в нашій країні це всі розуміють.
Це ділянка ен ве ем ка, де буде будуватися національне військове меморіальне кладовище. Сьогодні неділя, восьме вересня. Ми показуємо перший котлован, який був викопаний вчора, в суботу, сьомого вересня, о другій половині дня. Що ми вже бачимо на даний момент? А саме, за пів, за ніч в нас набралося води близько скільки сантиметрів?
Ну, до двадцяти, містами двадцять два.
Коротше, середній рівень води, який набрався в котловані, двадцять-двадцять два сантиметри. А тепер найголовніше. Відстань від землі до рівня води. Тримай, показуй. Давай я.
Угу. Метр сімдесят. Дивіться ще раз. Метр сімдесят.
Так же, отже, що ми маємо? Ми маємо підтоплену ділянку, де збирається в найближчі два місяці заливати фундамент, а ця ділянка вже повна води. Це про те, про що ми завжди говоримо. Тут дуже активний рівень ґрунтових вод. Вода набирається фантастично швидко, вона дуже активно циркулює. І ось перший приклад котловану, а метри котлован майже, і ми бачимо двадцять сантиметрів води і до рівня води метр сімдесят.
У Мархалівському лісі працівники державної установи Національне військове меморіальне кладовище вирили перший котлован. І трапилося усе, як попереджали науковці, на глибині один і сім десятих метра уже є ґрунтові води, тому на цій ділянці неможливо робити кладовище. Адже сто п'ятдесят п'ять тисяч могил українських воїнів буквально плаватимуть у воді. Цей котлован – яскравий приклад того, як архітектор проєкту Сергій Дербін, заступник директора ен ве ем ка Ярослава Старущенко, директора ен ве ем ка Ярослава Пронюткін, заступник Міністерства у справах ветеранів Фархада Фархадом та інші чиновники відверто брешуть людям, адже на кону дерибан близько семи мільярдів гривень, які має виділити держава на будівництво військового кладовища. Зазначимо, переможцем тендеру на будівництво національного меморіального військового кладовища оголосили консорціума Білдінг ЮА. Журналісти дізналися, що компанію створили через день після оголошення торгів. Водночас в установі кажуть, що це поширена практика. Люди до створення липової фірми причетні до Офісу президента, зокрема до Андрія Єрмака. Про це йдеться в офіційній заяві державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Напередодні журналісти Главкому заявили, що Білдінг ЮА створили четвертого липня, тобто наступного дня після оголошення тендеру на будівництво першої черги військового кладовища. Одним із засновників цього консорціуму стало Броварське шляхово-будівельне управління, співвласницею якого, за даними журналістів, до кінця дві тисячі двадцять третього року була громадянка Росії Таміла Свиридова. Крім того, журналісти зазначили, що тендерна документація Білдінг ЮА містила низку невідповідностей для потреб замовника. Зокрема, компанія не підтвердила наявність деякого спеціалізованого обладнання. У державній установі Національне військове меморіальне кладовище відповіли, що консорціум Білдінг ЮА – це тимчасове об'єднання компаній для реалізації конкретного проєкту.
Це є розповсюдженою практикою, яка не суперечить законодавству, і у цьому випадку бізнес об'єднався для участі в такому масштабному проєкті, як створення національного військового меморіального кладовища, пояснили в установі. Ці компанії не є одноденками, запевнили в установі, а раніше вже мали досвід реалізації інших проєктів, зокрема меморіального комплексу пам'яті жертв голодоморів Україні. Водночас там звернулися з проханням надати пояснення щодо ймовірного російського громадянства співвласниці консорціуму, про що повідомили журналісти. В установі наголосили, що договір із компанією ще не підписали, укласти його планують шостого серпня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.